Я прожив життя дуже-дуже складне. І разом з тим, хоч би на один момент, не зникала любов до України. Оця любов до рідної землі, до народу нашого, до культури нашої, оце мене надихало. І я вертався на пороги своєї, як то кажуть, батьківщини, і я був щасливий. І я настільки люблю цю землю, свій народ, свою мову, я проніс її через всі континенти. Оце мене страшно якось радувало, що я міг через свій голос, через свою душу і серце подати ту чи іншу пісню, чи той романс, і мене розуміють. Я бажаю молодим, молодим, молодим всім. І українцям, і не українці, які живуть на цій землі, бути патріотами своєї землі. Ми повинні будувати Україну незалежну, багату, красиву. У нас надзвичайно талановитий народ, надзвичайно талановитий народ. Ми десь шукаємо щастя за кордоном. А щастя тут повинно бути.